5 правил для схуднення, які точно допоможуть тобі. Перше і найважливіше, ти маєш дотримуватись дефіциту калорій. І якщо ти його ще й дотримуєшся з урахуванням білків, жирів та вуглеводів в сторону білків, то схуднення не змусить себе чекати. Друге, регулярні кардіо та фізичні навантаження. Відвідуєш спортзал, не забувай про кардіо. Особисто мені це точно допомагає. Завжди, коли роблю кардіо, відчуваю, що метаболізм пришвидшується та відповідно жир втрачається швидше. Третє, здоровий сон та нормалізація води в твоєму раціоні. Якщо ти вживаєш достатню кількість води і якісно висипаєшся, то твої всі обмінні процеси в організмі також відбуваються швидше, що тягне за собою схуднення. Ну або хоча б твій організм уже рухається до правильної комплектації тіла. Четверте, рекомендую робити закупки продуктів та готувати їжу завчасно. Не полінись, перед тим як йдеш до магазину за покупками, розпиши собі список, що тобі найважливіше, і слідуй лише цьому списку. Не відволікайся на інші продукти. І готуй цю приготовлену їжу на декілька днів вперед, пофасувавши її в лотки. Це завжди зручно взяти з собою, і ти точно знаєш, що ти їсиш та коли тобі потрібно це з'їсти. П'яте і останнє, додайте в свій раціон спортивне харчування. Це може бути ізолят протеїну як один легкий перекус, у якого буде мінімальна кількість калорій, він буде максимально очищений від усіх домішок та матиме в собі порцію протеїну. А ще до протеїну ти можеш додати жироспалювачі, наприклад, L-carnitine або Mega Burner. L-carnitine транспортує жир в енергію, Mega Burner працює так само, але ще подавляє апетит та прискорює метаболізм. А якими лайфхаками для схуднення користуєтесь ви? Діліться вашими відповідями в коментарях, а для замовлення спортивного харчування мерщій в Директ інстаграму BBUA.